Сьогодні було включено багато правильних законопроектів до порядку денного. Я хотів би попросити поставити на голосування пропозицію про включення до порядку денного підготовки до розгляду і завтра розглянути законопроект, про який говорив Президент, про який говорить все українське суспільство і який дійсно очікує українське суспільство. Це законопроект дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять, який прирівнює на, на час воєнного стану покарання за корупцію до покарання за державну зраду. Ви всі чули позицію Президента, він це підтримує, він це розділяє, тому я дуже сподіваюся, що Верховна Рада підтримує і голову держави, і авторів закону, і, головне, українське суспільство, яке це вимагає від парламенту.
Ставлю на голосування пропозицію Дмитра Олександровича Разумкова, як він її озвучив. Прошу голосувати.